Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майер.
Our top story, an over 6,000% spike in illegal Chinese crossings at the border compared to just 3 years ago.
Більш ніж у 60 разів зріс потік китайських нелегальних мігрантів до США, як порівняти з тим, що було лише 3 роки тому.
How the influx is impacting the immigration crisis and even U.S.
Як це впливає на міграційну кризу та на військові об'єкти США на Гуамі?
military facilities in Guam.
Комуністична партія Китаю дала зрозуміти, що Гуам – це її ціль.
The Communist Chinese Party pointed out that Guam is a target. Well, Speaker Mike Johnson putting out a series of foreign aid bills alongside one targeting TikTok.
Спікер-республіканець Майк Джонсон висуває низку законопроєктів щодо допомоги іншим країнам, а також націлених проти Тіктока.
Will the proposals be more likely to pass with President Biden's support?
Чи допоможе підтримка Байдена ухвалити ці закони?
How does U.S.
Як зовнішня політика США щодо України впливає на американські банки та інвестиції в Китай?
foreign policy on Ukraine impact American banking and investments in China? JP Morgan CEO weighs in.
Генеральний директор JP Morgan висловлює свою думку.
And China claiming GDP growth of more than 5% so far this year compared to last, but calculations are casting doubt on that figure.
Китай заявляє про зростання ВВП більш ніж на 5%, як порівняти з минулим роком, але ця цифра викликає сумніви.
New numbers are in, and the border crisis is getting worse.
Криза на кордоні США посилюється. Кількість китайських нелегальних мігрантів зросла в 60 разів, як порівняти з тим, що було 3 роки тому.
Illegal Chinese crossings at the border seeing an over 6,000% spike compared to 3 years ago.
Про це докладніше.
Let's take a closer look.
6 months into fiscal year 2024, over 24,000 Chinese nationals have entered the U.S.
За 6 місяців цього року до США нелегально в'їхало понад 24 тисячі громадян Китаю. Це вже перевищує всі показники 2023 року.
illegally. That number already exceeds all of fiscal year 2023.
Цифри охоплюють лише тих, хто намагався пройти через прикордонні пости.
These numbers just represent those that entered illegally between ports of entry, taking into account those that did enter through ports.
Загальна кількість випадків нелегального в'їзду перевищує 40 тисяч осіб. Різке збільшення кількості китайських нелегальних мігрантів викликає занепокоєння на Капітолійському пагорбі.
The spike in illegal Chinese crossings is raising concerns on Capitol Hill. Most of these illegal immigrants are military-age adult men, and lawmakers are concerned that they could act as spies for Beijing.
Більшість із цих людей – дорослі чоловіки призовного віку. Законодавці стурбовані, що вони можуть бути шпигунами Пекіна. Минулого місяця громадянина Китаю затримали на території військової бази в Каліфорнії.
Just last month, a Chinese national was taken into custody after breaching a military.
Йдеться не лише про південний кордон.
The small island of Guam in the Pacific is also seeing a surge of Chinese citizens entering illegally, just under 120 since 2022.
Кількість китайських мігрантів, які з 2022 року прибули на Гуам, невеликий острів у Тихому океані, досягла 120 осіб. Деякі з них прибули з сусіднього острова Сайпан території США, куди громадяни Китаю можуть в'їжджати без віз.
Some of them are from Saipan, an island just a boat ride away from Guam. It's part of U.S.
Цю проблему ми обговорили з конгресменом Джеймсом Мойланом.
territory where Chinese nationals can come without a visa.
Ми знаємо, що Комуністична партія Китаю назвала на честь Гуама ракету.
We know the Communist Chinese Party has named a missile after Guam.
Вони називають її «гуамський убивця».
Guam has a huge military presence.
На Гуамі розташована військово-морська база США, база ВПС та база берегової охорони.
It's home to a U.S. naval base, an Air Force base, and a U.S. Coast Guard facility.
Комуністична партія Китаю дала зрозуміти, що Гуам – це її ціль.
The Communist Chinese Party has made it known that Guam is a target. If we're having illegal Chinese migrants coming to Guam, that's a great concern to mine, and this needs to be stopped.
Якщо на Гуам прибувають нелегальні китайські мігранти, це мене дуже непокоїть, і це необхідно зупинити.
Over at the southern border, the problems go beyond illegal Chinese crossings to fentanyl.
На південному кордоні проблеми не обмежуються мігрантами з Китаю. Є ще й фентаніл. У новій доповіді Палати представників йдеться про те, що Пекін субсидує компанії, які експортують цей наркотик.
A new report from the House says Beijing has been subsidizing companies that export fentanyl materials.
У середньому фентаніл вбиває понад 200 американців за день.
On average, fentanyl kills over 200 Americans a day.
Більшість прекурсорів фентанілу надходить із Китаю, потім їх пресують у таблетки в Мексиці та переправляють до США.
Most of the precursors of fentanyl come from China. They're then pressed into pills in Mexico and trafficked into the The U.S.
Уже в суботу у Палаті представників може пройти голосування щодо законопроєктів про надання допомоги іншим країнам та, можливо, заборону Тіктока.
The House could vote on a set of bills to provide foreign aid and potentially ban TikTok as soon as Saturday. They stand a good chance of passing now that two powerful and unexpected allies are uniting behind them.
Є всі шанси, що їх затвердять, бо за ними стоять дві сильні постаті.
House Speaker Mike Johnson is likely to get the Democratic votes he needs for his new aid package.
Спікер Майк Джонсон найімовірніше отримає голоси демократів, які необхідні для ухвалення нового пакету законів, оскільки їх підтримав президент Байден.
President Biden is now throwing his support behind the set of bills. They provide a total of about $95 billion for Ukraine, Israel, and the Indo-Pacific, according to the House Appropriations Committee.
Законопроєкти передбачають виділення загалом близько 95 мільярдів доларів Україні, Ізраїлю та Індо-Тихоокеанському регіону.
Johnson says he wants to pass a potential ban on TikTok at the same time.
Комітет з асигнувань Палати представників заявляє, що Джонсон хоче одночасно ухвалити і заборону на TikTok.
That would keep the platform out of U.S. app stores unless it cuts ties with its Chinese parent company.
У такому разі платформу буде видалено з американських магазинів застосунків, якщо вона не відокремиться від своєї китайської материнської компанії.
Some Republican hardliners are trying to remove Johnson from his leadership role.
Деякі прихильники жорсткої лінії республіканців хочуть усунути Джонсона від керівної ролі.
Others say the push isn't gaining momentum. An empty speakership is what effectively paralyzed the chamber for weeks after former Representative Kevin McCarthy lost the gavel.
Проте порожнє крісло спікера фактично паралізує Палату представників на кілька тижнів, як було після відставки Кевіна Маккарті. США закликають Китай не надавати допомоги Росії у війні проти України.
The U.S. is warning China not to help Russia with its war in Ukraine. The State Department said it believes Beijing is assisting Moscow in ramping up its defense production.
Держдепартамент заявив, що Пекін допомагає Москві та нарощує оборонне виробництво.
Specifically, the PRC is providing Russia with significant quantities of machine tools, microelectronics, optics, UAVs, and cruise missile technology, and nitrocellulose, which Russia uses to make propellants for weapons.
Зокрема, КНР постачає Росії значну кількість верстатів, мікроелектроніки, оптики, БПЛА та компонентів крилатих ракет, а також нітроцелюлозу, яку Росія використовує для виробництва зброї.
PRC stands for People's Republic of China, the country's formal name.
Прес-секретар додав, що Москва зіткнулася зі значними труднощами через санкції Заходу.
The spokesperson added that Moscow has suffered significant setbacks due to sanctions from the West.
Однак підтримка Пекіна дає змогу Росії далі вести війну в Україні. За його словами, обладнання і технології з Китаю заповнюють критичні прогалини в російській оборонній промисловості.
Yet Beijing's support is enabling Russia to continue its war in Ukraine. He said the tools and technology from China are filling critical gaps in Russia's defense industrial base.
Попередження пролунало тоді, коли міністри закордонних справ країн Великої Сімки зібралися в Італії, щоб обговорити підтримку України.
The warning comes as foreign ministers from G7 countries meet in Italy to pledge their support for Ukraine.
Країни G7 – це найбільші економіки світу: США, Велика Британія, Канада, Франція, Німеччина, Італія та Японія.
Canada, France, Germany, Italy, and Japan. U.S. Secretary of State Antony Blinken is set to visit China next week.
Наступного тижня Китай відвідає держсекретар США Ентоні Блінкен.
He's expected to raise the issue of China's support for Russia during his trip.
Очікується, що під час поїздки він порушить питання підтримки Китаєм Росії.
The U.S. has already spoken with Chinese diplomats and sanctioned relevant firms in China.
США вже запровадили санкції проти деяких китайських компаній. Генеральний директор JP Morgan Джеймс Даймон викриває Китай у світлі війн і конфліктів, що відбуваються у світі.
Next, JP Morgan CEO Jamie Dimon sheds light on China in the wake of ongoing wars and conflicts. Here's what he said in an interview with Bloomberg aired Wednesday.
Ось що він сказав в інтерв'ю Bloomberg цього тижня. На якому місці у списку ризиків
Where's China on the list of risks?
When I think geopolitical, that's the big one.
розташований Китай?
У геополітичному плані це великий ризик.
It's the threat from Ukraine, oil and gas, food, migration, all our relationships, the most important one being China.
Ризики також включають Україну, нафту та газ, продовольство, міграцію, усі наші відносини. Але найбільший – це Китай.
That is the most important for the future of the world.
Він найсерйозніший для майбутнього світу і очевидно, що Україна на це впливає.
And obviously Ukraine is affecting that.
І насправді дуже важко отримати позитивні результати у відносинах з Китаєм, поки не завершиться війна в Україні.
And in fact, it's very hard to see really positive outcomes with China until the Ukraine war is resolved.
JP Morgan CEO Jamie Dimon is openly opposing the de-risk strategy with China.
Генеральний директор JP Morgan Джеймс Даймон відкрито виступає проти небезпечної стратегії у відносинах із Китаєм.
In contrast, he wants more engagement between the U.S. and China.
Навпаки, він хоче більш тісної взаємодії між США та КНР.
He added he'd like to see good American leadership engaging with Beijing.
Він додав, що американському керівництву варто взаємодіяти з Пекіном, і це попри попередження з боку деяких високопосадовців.
That's despite warnings from some senior U.S. officials. At the beginning of this year, the spy chiefs from the CIA, FBI, and the White House all warned about China's threats to U.S.
На початку цього року керівники ЦРУ, ФБР та Білого дому попереджали про загрози, які Китай становить для національної безпеки США.
national security. CIA Chief William Burns called China a far bigger threat to the U.S.
Голова ЦРУ Вільям Бернс назвав Китай набагато більшою загрозою для США, ніж Росія в довгостроковій перспективі.
than Russia from the long-term perspective. In recent years, the Chinese Communist regime has been cracking down on private businesses running in China.
Останніми роками влада КНР почала жорстко припиняти діяльність приватних компаній.
The worsening economy and investment environment have driven away many foreign investments.
Погіршення економіки відштовхнуло багатьох іноземних інвесторів.
But Beijing wants to increase direct engagements with U.S.
Тепер Пекін хоче розширити прямі контакти з американськими магнатами.
tycoons.
Так він запросив керівників з різних галузей відвідати Китай.
Worth noting, China has invited many executives from various sectors to travel to China.
Китай заявив, що у першому кварталі його ВВП зріс більш ніж на 5%, як порівняти з минулим роком, але чи точні цифри надала влада країни?
China said its gross domestic product grew by over 5% in the first quarter from a year ago, but did Chinese authorities get their math right?
China's growth exceeding expectations.
Китайське зростання, яке перевищує очікування, це цифри влади, їй не можна довіряти.
Look, that's a government figure. It can't be trusted.
Вона ставить свої цілі.
They set their targets.
ВВП – це не вихід, ВВП – це вхід.
It's not like GDP is an output, GDP is an input.
Їм доводиться докладати багато зусиль, щоб досягти цієї мети і змусити математику працювати.
They have to work really hard to make that target and make the math work, and you can't trust that, among other numbers.
Цьому не варто довіряти.
Деякі китайські інтернет-користувачі провели власні розрахунки на основі офіційних даних та дійшли іншого висновку.
Some Chinese internet users did their own math based on official data from this year and last year, and they came to a different conclusion.
Вони кажуть, що зростання ВВП Китаю у першому кварталі становило менш ніж 4%.
Their calculations show China's GDP growth in the first quarter is less than 4%.
Китайська економіка залишається млявою, а сектор нерухомості, схоже, все більше занурюється в кризу.
Contrary to the over 5% growth posted by the economy remains sluggish and the real estate sector appears trapped in a downturn.
На цьому фоні інвестиції до Китаю з початку року зменшилися на 20%, як порівняти з тим самим періодом 2023-го.
Foreign investment into China was down almost 20% at the beginning of this year compared to last year. Chinese armed forces supplied with Western know-how.
Китайські збройні сили отримують західні ноу-хау згідно з доповіддю Нідерландського агентства військової розвідки MIVD.
According to a report by the Dutch military intel agency MIVD, Beijing's espionage has been targeting the Netherlands' most critical industries, from cutting-edge semiconductors to aerospace and maritime manufacturing.
Шпигунство Пекіна націлене на найважливіші галузі промисловості Нідерландів – від напівпровідників до аерокосмічної та морської сфер.
The end goal is to build an armed forces equipped with foreign technologies.
Мета – оснащення збройних сил іноземними технологіями.
The Netherlands has previously reported cases of Chinese state-backed cyber attacks targeting its military network.
Раніше Нідерланди вже повідомляли про випадки китайських кібератак, спрямованих на їхню військову мережу.
MIVD says those efforts have only intensified over the last year.
MIVD стверджує, що за останній рік атак побільшало.
Worth noting, the Netherlands is the world's leader in chip-making equipment.
Нідерланди – світовий лідер у виробництві обладнання для виготовлення чипів.
Taking the lead is that business is multinational corporation ASML, the world's only maker of advanced lithography machines capable of producing the world's most advanced chips.
Нідерландська транснаціональна корпорація ASML – єдиний у світі виробник передових літографічних машин, здатних виготовляти найсучасніші мікросхеми. Торік Нідерланди об'єдналися зі США, щоб не допустити попадання деяких технологій до Китаю.
Last year, the Netherlands teamed up with the U.S. to keep certain manufacturing technologies away from China.